Очолюю організацію лише з лютого місяця цього року, і фактично це такий старт, який ще не був легким, мабуть, <laughs> але я думаю, багато людей мають щодо мене багато очікувань, і я сподіваюся їх не підвести. Маю чимало планів, задумів, ідей, хочу їх реалізувати, щось дуже локальне, щось надміру глобальне, але я сподіваюся, що мені вистачить сили, енергії, бажання, і головне можливостей. Найперше, що хочу сказати, що це дуже камерна організація, така собі спільнота однодумців. Жодна людина, так би мовити, не прийшла в цю організацію з вулиці, і кожен поза організацією, мабуть, має зв'язки з іншими. Тобто ми десь підтримуємо такі, як зв'язки організаційні внутрішні, ще вони є зовнішня мережа зв'язків. І це перша наша особливість. По-друге, що ми беремося за дуже амбітні проекти і дуже швидко в ключі українського релігієзнавства реагуємо на різноманітні виклики. От, зокрема, коли розпочалася війна, ми зразу запустили проект «Релігія в вогні». І ми почали документувати воєнні злочини проти релігійних громад України. Цей проект запустили і були першими, мабуть. Тобто ми часто є такими от, якби, першопрохідцями. Так? Ми не боїмося цих викликів і ставимо собі амбітні цілі. Я думаю, в цьому наша особливість. Загалом, цьогоріч організація святкує своє 20-ліття, а я в цій організації офіційно вступила у 2017 році. Так. Тобто я, мабуть, всіх ще таких, хто започаткував цю організацію, я з ними навіть не знайома, бо багато людей вже змінилося, хтось вийшов, хтось прийшов. Але з тих, що я вклад, чий я бачу в цій організації, це всі президенти. Тобто всі люди, які очолювали цю організацію, вони направду дуже круті, фахові, амбітні, позитивні і загалом такі, що викликають, мають дуже високий рівень довіри до себе, як до релігієзнавця, як до людини. Але окрім того, в МАРі є такі зірочки, так би мовити, <laughs> такі люди, які своєю активністю освітлюють наш марівський небосхил. Це, наприклад, Анна-Марія Басаурі-Зюзіна. Це просто супер-мега класна людина, яка дуже багато працює, і без неї я взагалі не уявляю цієї організації. Крім того, Я хочу відзначити Олега Кісільова, який і був президентом МАРу, але він, крім того, є головним редактором нашого фахового вісника «Релігієзнавчі нариси». Він теж, направду, дуже багато вкладає в цей журнал і загалом майстерню академічного релігієзнавства. Це прямо ті люди, які живуть цією організацією, як на мене. Це як їхня третя дитина. Вони з подружжя, в них є двоє дітей, це третя їхня дитина. Так, ну, попередній президент Карен також дуже багато. Ну і в нас є Руслан Халіков, це просто наш фундамент, так би мовити. Ну, це все люди з числа президентів і, направду, ще раз підтверджує мої слова про те, що президенти в нас всі не просто так вибрані люди. Найперше, це не потрапити в червону книгу релігієзнавців, науковців України, бо взагалі релігієзнавство як таке, з огляду навіть там на державний запит, на державне замовлення, воно втрачає свої передові позиції. Але направду ми бачимо суспільні зміни, зокрема те, що відбувається в контексті російсько-української війни, там заборона релігійних організацій, які мають зв'язок з Росією, зокрема. Тут потрібна фахова оцінка. Хто має дати цю фахову оцінку? Ну, я вважаю, що в першу чергу це релігієзнавці, які дійсно мають там науковий ступінь, ну хоча б на рівні магістра, так? Але щоб ці люди були, вони мають бути, ну, в контексті науки сьогоднішньої української. Тобто має бути такий суспільний запит на це все. Другий момент – це, звісно, має бути їхня якби, <laughs> наукометричність, визнання в міжнародних, мабуть, базах наукових через їхні фахові статті, публікації. Тобто треба бути ще в таких трендах, треба слідкувати за тим, що є зараз актуально, і займатися цими питаннями. Ну, тобто можна переливати з пустого в порожнє, як зараз багато займаються наших псевдонауковців, тобто там далі досліджувати релігійність Івана Франка, ну, звісно, це цікаво, нічого немає проти Івана Яковича, але це вже досліджене питання. І якщо там з'являються навіть якісь нові дані, то це просто підсилить дослідження, які вже наявні. Але є зараз дуже багато нових тем, і їх потрібно розвивати, їх потрібно просувати. До речі, навіть війна, ну, попри всі негативи, вона відкрила дуже багато можливостей для дослідження, їх потрібно також використовувати. І я думаю, що потрібно бути таким гнучким в плані дослідження свого і в плані свого розвитку, і тоді можна чогось досягнути, на мій погляд. Я сподіваюся, що ця організація розширить свої можливості, тобто в нас з'явиться більше запитів, і ми будемо мати змогу давати на них відповідь. Маю на увазі, що ми, можливо, там підсилимо свою діяльність якимось мега-великими грантами чи проектами, ще більше заявимо про себе світові, міжнародній спільноті. Крім того, я сподіваюся, що ми виховаємо нову плеяду релігієзнавців, які, направду, будуть мати першість в Україні в плані своєї тої ж фаховості, свого знання, своєї комунікації, які будуть просувати ту ж релігієзнавчу науку. Тобто в нас є певна стратегія розвитку, і вона передбачає те, що ми маємо просто постійно просувати свою організацію, постійно її розвивати. І я сподіваюся, що цієї стратегії ми будемо дотримуватися через 5, 10, 15 років. Ну і крім того, нові члени. МАР має постійно оновлюватися, мають бути нові обличчя, треба їх шукати, має бути нові молоді релігієзнавці, їх варто навчати, передавати їм досвід. Можливо, хтось покине цю організацію з тих, хто є тут сьогодні. Це теж нормально і адекватно, як на мене. Але я думаю, що оце осердя наше, воно залишиться і буде займатися наукою і надалі. І в цьому ключі я хочу побажати всім членам майстерні академічного релігієзнавства і цій невеличкій організації розвиватися, працювати, залишатися, всім залишатися такими відкритими, позитивними, щирими науковцями, як ми всі є, як всі нас знають, і не боятися змін, прагнути найкращого. Ну і загалом після перемоги України в нас буде дуже багато роботи, яку теж за нас ніхто не зробить.